Всім привіт! Вітаю вас з Тайланду, з місця, яке називається Као Лак. І ми приїхали в готель The Waters Resort в Као Лаці. Ось так починається готель. Зустрічає нас такими фонтанчиками, прохідною. Тут зразу парковки якісь, магазинчики. Вхід зразу проходить з такою, так сказати, головної вулиці, яка веде до моря. До моря 300 метрів. Так десь, скажімо так, легесенько йти 5 хвилин. Зразу в нас тут ці підрізані кущики дуже красиві. І, як звичайно, <laughs> дуже багато таких будиночків, де поклоняються їхнім богам. Ось один з таких будиночків. Як правило, вони всі отак зроблені на підвищенні, східцями. Ось один з таких будиночків. І дають і їсти накладують, і пити, вода, молоко, якісь свічки, оце запахи, сігари <laughs> навіть позапалювали. Не знаю, що це, якась трава. Навіть така трава оця, квіти, там перці, щось таке вісить. Підійду ближче, зніму вам у віконечко. Тут драбинка. І ось там такі боги сидять всередині. Навіть шторки є у віконечках. Ось так дах зроблений. От заглянемо трошки. Ну, надіюсь, що вони не образяться, що ми тут їх трошки потривожили. Ось це таке зразу при вході в готель. Там йде парковка на мотоцикли. Як правило, люди приїжджають сюди, орендують мотоцикли. І ми вже запитувались, коштує від 250 до 350 цих батів на день. Це приблизно 10 доларів. Навіть буває 8 доларів. Ось тут вже пішли двохповерхові ці віли. Тут ресепшн. Такий відкритий, скажімо так, відкрита тераса і працює круглосуточно. <laughs> Там чуєте, якісь півні кукарікають. І це також цілими днями. За ресепшеном ідуть уже басейни і ось ці віли двохповерхові. Зараз я покажу, які.
Ось тут ресепшн. Завжди такі привітні ці тайки. Біля ресепшена стоїть багато зонтиків, тому що сонця дуже багато, і люди беруть зонтики і так от ходять з зонтиками. Парасольки по-українськи. Тут ідуть далі басейни різні. І ось такі двохповерхові будиночки. На ресепшені можна замовити таксі. І ось це лобі. Зовсім маленьке. Тут прохладно, кондиціонер, інформація про різні тури, які ви можете замовити. Як правило, тут ми вже передивилися ці тури. Тури до слонів, на водопади. Ось. І, як правило, дешевше їх замовляти десь так, ну не тут, не в готелі. Тут вони дуже дорогі. Тут такий відпочинковий м'який куточок, дошка, щоб грати в шахи або в шахмати. Ми вчора вже грали. Телевізор, який працює. Тут у нас іде більярдний стіл, який тимчасово не працює, пише out of service, тому що він ось тут поломаний, вчора ми вже дивилися. І є ще бібліотека, яка складається з тих книг, які прочитали туристи і тут залишили. Я от дивлюся книжки, які тут є. Вони всі майже, не всі майже, от я дивлюсь, майже все на німецькій мові. Так. Прадедер, тедедер. Що я замітила, що більшість відпочивальників, які тут є в цьому готелі, вони з Німеччини. І бачите, які німці? Всі читають, всі приїжджають, мають з собою книжки. Це говорить про їхню високу культуру. Хотілося б, щоб і наші відпочивальники також приїжджали з книжками і читали щось. Готель не має такої концепції all-inclusive, як ми привикли. Тут тільки включені сніданки, а решту потрібно докуповувати. От, наприклад, цей бар біля басейну. Щось потрібно, хтось що хоче, якісь напої, то все потрібно докуповувати. Так. Ось дуже гарно тут пороблено. Це все басейники, басейники. Ну, звичайно ж, готелі трошечки дорожче, ніж на вулиці купити, або ж купити в якомусь супермаркеті, там те пиво чи воду. Але зате це сервіс. Сервіс повинен коштувати трошки дорожче, тому що ви платите не тільки за воду чи пиво, а ви платите за сервіс. Ну і є також такі чотириповерхові і п'ятиповерхові будівлі, які також належать до готелю, і там відпочивають люди.
Так, зараз подивлюся на ціни, якщо тут є. Ага, тут є Happy Hours, All Drinks 120 бат з 3 до 5 години. А так ціни ось ці, якщо комусь цікаво, наставте на паузу і подивіться, які ціни. Так, це є такий бар. Йдемо далі. Ось такі віли. Дуже багато відпочивальників, всі сидять тут біля басейнів, під зонтиками, і місця досить багато. Тут біля ресепшену зразу ж можуть вам зробити тайський масаж. Ну, не тільки тайський, а будь-який, який ви захочете. І я хочу показати вам ціни. Ось це є ціни, які, кому цікаво, нажміть на паузу і подивіться, які ціни на масажі. Ай! І подивіться ще на це чудо. Я звернула увагу, але ж не зразу, що ось так прямо з дерев ростуть і квітнуть орхідеї. Це така фіолетова, а там ще бачила білі. Дуже акуратна, чиста територія. Мені подобається, близько до моря. Кругом насадження зелені, дуже багато зелені. Ось так. Такі двохповерхові будиночки і, як я казала, чотирьохповерхові також є. Пройдуся попри такі прекрасні зелені насадження. Це кущі. Вони тут так буйно квітнуть. Одні вже відцвіли, інші тільки зацвітають. Дуже гарні. Просто вбирають очі. Ось такі. І зараз вам покажу свою кімнату. Огляд своєї кімнати, але цей огляд я знімала зразу, коли ми заїхали.
Прохід до кімнати йде між пальмами. Пальми
Кокосові. Там зверху, якщо ви придивитесь, є кокоси. Так що потрібно бути уважними, тому що тут в них багато людей
помирає від того, що кокоси падають на голову. За забором уже я побачила,
ростуть, є бананові пальми. Там наші банани. І вони ростуть просто тут, як от бур'яни в нас. Дуже-дуже бананових, ніхто за ними так не доглядається. Там вже ззаді за забором ідуть якісь зарослі.
Також на кожному кроці ви можете зустріти кущі з ось цими екзотичними квітами. Заходимо в номер і та-дам! Що в нас тут є? З такою пластиковою карточкою включаємо, щоб було світло. Так, зразу нас зустрічають полотенця. Такі <laughs> голубенькі, зложені по феншую. Також тут у нас є зонтики, щоб ховатися від сонця. Тапочки, щоб ходити на пляж. Дивіться, які хороші тапочки. Дуже класні. Взагалі, такі ніби з масажними такими бульбашками. Дуже класні тапочки. Тут у нас є сейф на коду. Потрібно наставити код, запитати, як його зробити, щоб він працював, наставити код. Шкаф з багатьма вішалочками. Багато вішалочок. Два халатики. Зверху якісь тумбочки. Ну, я їх не відкриваю. Одразу ж йдемо прямо в двері. Ось тут такі двері. Зразу ж заходимо з коридора в туалет. О, яка велика туалетна кімната. Так, світло. Умивальник. Величезне зеркало на всю стіну. Тут два стаканчика для водички. Як гарно полотенечка зложені. Це в нас що? Якийсь body lotion, лосьйончик. Cotton buds, shower cap. Ніби нічого такого немає. Лосьйон для тіла, cotton buds, це вушки чистить, і shower cap.
Немає мила, мило тільки оце hand wash, щоб руки мити. Тобто шампуні, це все потрібно самому. Полотенечка.
Тут так багато місця, вішачки. І ось тут скляний, за скляними дверима душ. Великий, місця багато. Ага, все тут є. Все тут є, мене не слухайте, що я спочатку сказала. Тут є і шампунь, і шауер-гель, все є. Так що все в нас є. І туалет. Дивіться, як він гарно зроблений. Декорували рушничком. Це коврик під ноги. І ось це, я так зрозуміла, биде, щоб митися. Дуже гарний великий туалет. Звичайно, такий не першої свіжості, але все акуратно, все чисто зложено і красивенько. І заходимо в кімнату. Кімната відгороджена такими дерев'яними перегородочками. Тут у нас є маленький холодильничок. В холодильничку, звичайно, нема нічого, ви самі мусите щось собі купувати. Чайник. Щось тут є, якийсь чайочок, таке водичка стоїть. І саме-саме головне, оце ця велика, простора, красива кімната. Подивіться. Та-дан! Величезне ліжко. Біля неї ось такі фонарики. Як це все красиво зроблене. Ой, ліжко дуже-дуже широчезне. Навіть не знаю, якого це розміру. Double-double king. Телевізор зверху висить. Тут маленький диванчик з столиком скляним. А саме головне, то ось ці шторки, які відкриваються, вихід на балкон. Це не балкон, це така верандочка, чи як це сказати, на вулицю. І тут крісло м'ягеньке, комфортабельне, затіночок, така ніби приватна area. І ось тут власний кусочок басейну. Дивіться, яка краса. Це взагалі супер, супер, супер. Це щось неймовірне. Це просто щось неймовірне. Тут сушка стоїть, щоб посушити речі після моря. Дуже-дуже гарна кімната. Дуже гарна.